Викрадення пляшки горілки розслідує восьмеро слідчих. Як у селі марихуану курили. Килими з Острів'я демонструють на світових виставках. За переправлення ухилянтів судитимуть чотирьох волинян. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Луцька громада у скорботі. У районі населеного пункту Богданівка Донецької області загинув наш земляк Ігор Кузьміч. сорокарічний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду головного сержанта другого стрілецького взводу першої стрілецької роти. На війні з російськими окупантами загинув солдат Євген Куденчук, житель Рожища. Захисник України дві тисячі другого року народження, поліг двадцять восьмого травня у районі населеного пункту Лиман Перший Харківської області. Траур за загиблим героєм триватиме із тридцятого травня і по перше червня. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом. Захищаючи Україну від російських окупантів, поліг сержант тридцятиоднорічний Дмитро Бісюк. Герой загинув двадцять восьмого травня на Донецькому напрямку у результаті поранення, несумісного з життям. У захисника залишилися мама та сестра. Траурний кортеж із тілом загиблого прибуде у Любомель завтра, тридцять першого травня. Про точний час прибуття повідомлять згодом. На війні загинув житель села Добре Петро Коваль, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Про це повідомили у Камінь-Каширській громаді. Життя бійця обірвалося у Донецькій області. Деталі зустрічі скорботного кортежу із тілом героя повідомлять згодом. У шпиталі обірвалося життя мешканця села Угринів Павла Косячнікова, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Про це повідомили у Городищенській громаді. Стрілець-снайпер був призваний до війська двадцять шостого лютого минулого року. Загинув двадцять сьомого травня під час штурму у Харківській області. Серце нашого захисника зупинилося у шпиталі міста Харків.
У Городищенській громаді оголошено триденну жалобу. Про церемонію прощання із Павлом Касячніковим повідомлять додатково. Завтра, тридцять першого травня, у селі Баїв прощатимуться із загиблим героєм Антоном Єфімчуком. Про це повідомили у Боратинській громаді. Завтра о десятій годині відбудеться прощання із загиблим біля рідного дому, а о десятій тридцять прощальна панахида у храмі Успіння Пресвятої Богородиці села Баїв. Мешканців громади закликають гідно вшанувати пам'ять загиблого захисника України і провести його в останню путь. Нагадаємо, життя волинянина обірвалося двадцять восьмого травня поблизу села Богданівка Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблим землякам. У Луцьку аварія за участю двох авто. Де Те Пе сталося на кільці біля північного ринку біля вісімнадцятої години. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав, автівки зазнали механічних ушкоджень. На місці працюють поліцейські, тож деталі автопригоди згодом. Переправили за кордон сімдесят вісім ухилянтів. На Волині викрили схему, у котрій було задіяно четверо осіб. Двоє чоловіків та дві жінки. За інформацією прокуратури, організована група переправляла військовозобов'язаних чоловіків до Польщі. Слідчі кажуть, ділки вносили відомості про клієнтів до інформаційної системи «Шлях». Їх оформляли як водіїв підприємця, котрий здійснює міжнародні вантажні перевезення. У прокуратурі стверджують, сам підприємець у схемі не був задіяний і не є фігурантом кримінального провадження. Чотирьох підозрюваних уже готові судити, їм загрожує до дев'яти років ув'язнення.
Вони усі жителі Ковеля Ковельського району. В минулому році з червня по листопад, використовуючи, в принципі, не нову схему внесення інформації про людей в систему «Шлях», як про водіїв підприємців, які здійснюють міжнародні перевезення, переправили за кордон сімдесят вісім ухилянтів, все це чоловіки військовозобов'язані. З кожного з них вони взяли від трьох до п'яти тисяч доларів. Ці люди надавали транспортні засоби ухилянтам для виїзду за кордон, потім в якийсь спосіб мали їх повертати назад в Україну. Цим і займалися ці жінки, які їх супроводжували.
Найближчими днями до волинських бійців, які захищають країну на передовій, доставлять черговий вантаж від лучан. Дві автівки закуплені за одноденний заробіток працівників Луцької міської ради та один позашляховик від комунальників міста.
Найбільші є запити на пікапи, і ми намагаємося ці запити задовольняти. Один автомобіль їде в п'ятдесятий батальйон сотої бригади, інший автомобіль в п'ятдесят третій батальйон сотої бригади і ще один автомобіль до наших луцьких захисників сто п'ятнадцяту бригаду. Також ми для п'ятдесятого батальйону закупили ряд обладнання, це і зарядні станції, це три старлінки, це рюкзаки для старлінків, це активні навушники, це тактичні окуляри, три тепловізори. І так само для п'ятдесят третього батальйону також ми придбали і Starlink, ноутбук, планшети, карти пам'яті, інше необхідне обладнання, те, яке було в запиті, в запиті, що був для нас надісланий.
Майже сорок автомобілів придбали для військових за кошти працівників міської ради та комунальних підприємств громади. Загалом понад сімнадцять мільйонів одноденного заробітку направлено на закупівлю необхідного та наближення перемоги над ворогом. Шахраї пропонують фейкову грошову допомогу українцям. Аферисти розміщують у мережі інтернет оголошення із пропозицією отримати виплати від ООН, Є С і Дії. Люди, на жаль, ведуться на легкі гроші. Вони переходять за посиланням, яке вказане у рекламі грошової допомоги, і вводять дані, які у них запитують. Як результат, довірливі громадяни залишаються без допомоги і без власних коштів. Жертвою такого шахрайства стала тридцятивосьмирічна лучанка. У Фейсбуці вона знайшла оголошення із пропозицією отримати грошову допомогу нібито від Дії. Перейшла за посиланням і безповоротно позбулася майже десяти тисяч гривень зі своєї картки. Лише протягом минулого тижня потерпілими від такого виду шахраїв стали більше двадцяти волинян.
Люди знаходять вказані посилання в мережі інтернет в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Вони, так, так би мовити, там поширені. Переходячи за цим посиланням, вони вводять реквізити власної банківської картки, термін дії, сі ві ві-код, який знаходиться на звороті банківської карточки. Після цього з легкістю шахраї можуть заволодіти грошовими коштами з банківських карт потерпілих. Якщо громадяни натрапляють на вказані посилання в мережі інтернет, прохання просто блокувати вказані посилання, не переходити за ними. Чим більше ви переходите за цими посиланнями, тим більшу популярність ви надаєте даній, даній рекламі, даному фішинговому посиланню. Не переходити, ні в якому разі не вводити реквізити банківських карток для того, щоб вберегти свої грошові кошти.
У поліції наголошують, що соціальна допомога не призначається у соцмережах та інтернеті. Грошова допомога призначається лише при зверненні у державні соціальні органи та у ЦНАПи.
За вкрадену пляшку горілки волинянину загрожує від семи і до десяти років позбавлення волі. Страшний злочин чоловік вчинив двадцять п'ятого квітня цього року у селищі Любешів. Тепер розслідуванням цієї справи займається ціла група слідчих із восьми фахівців. Згаданий волинянин неодноразово мав проблеми із законом, ну а стаття, яку інкримінують чоловіку цього разу, досить серйозна. Йдеться про грабіж під час воєнного стану. Максимальне покарання за такий злочин – десять років за ґратами.
Історія трапилася двадцять п'ятого квітня у селищі Любешів. Двоє місцевих жителів сиділи, випивали. Згодом вирішили наглянути до магазину. Поки один з них купував печиво, інший поцупив із вітрини пляшку горілки і втік. Продавець кричала навздогін крадію з вимогою повернути оковиту, але було марно. Чоловіка затримали того ж дня.
Ні. Дякую, спасибо.
Це Олександр Радчук, чоловік, який поцупив з вітрини пляшку горілки. Після інциденту Камінь-Каширський районний суд посадив його під цілодобовий домашній арешт. Прокуратура з таким запобіжним заходом не погоджується. Хоче, аби чоловіка, поки йде розслідування, тримали під вартою. Прокурор переконує суддів Волинського апеляційного суду в необхідності змінити запобіжний захід на суворіший.
Радчук неодноразово в минулому притягувався до кримінальної відповідальності. Зокрема, у дві тисячі сьомому році притягувався, у дві тисячі тринадцятому, у дві тисячі п'ятнадцятому, у дві тисячі двадцятому році його також було е, засуджено до реальної міри покарання. Тому я вважаю, що особа схильна в подальшому вчиняти кримінальне правопорушення.
На момент вчинення злочину Олександр Радчук мав незняту та непогашену в передбаченому законом порядку судимість. Він перебував під адміністративним наглядом. Ухвалою суду йому було заборонено заходити в заклади, де продається алкоголь.
Йому це нічого не заважало, він пішов в той заклад і викрав саме спиртне.
Прокурор зазначає, що, будучи під домашнім арештом, є ризик, що чоловік зможе впливати на свідків, переховуватися від слідства і суду. Судді ж цікавляться в обвинувачення, чому прокуратура є такою принциповою у цій справі, адже предмет злочину лише пляшка горілки.
Фактично, Кримінальний кодекс передбачає, що є злочин, от, і принциповість того, що особа е, веде такий спосіб життя і не стає на шлях виправлення і в подальшому знову вчиняє кримінальне правопорушення. Людина судима і вчинила тяжкий злочин в умовах воєнного стану, щоб вона допомагати чимось державі, працювати, шукати роботу, то вона йде, краде спиртне, випиває. сім-вісім слідчих.
Вісім слідчих. Вже справа на стадії досудового розслідування скільки часу? Більше місяця, так?
Більше місяця.
Що сім слідчих не можуть розслідувати справу за, за місяць і по крадіжці однієї пляшки горілки і направити її в суд. Там же суд визначиться собі. Реальне буде покарання, нереальне в умовах воєнного стану, сім років, чи більше, чи менше.
Ну тут, розумієте, враховуючи.
Ну, бо ж резонанс, бачите, Аверс з'явився, суспільство цікаво, принциповість прокурора. То поясніть вже ж остаточно свою принциповість. Сім слідчих, пляшка горілки. Ще скільки, скажіть, процесуальних керівників здійснює нагляд за цією справою?
Адвокат підозрюваного зазначає, що його клієнт визнає свою вину і сприяє слідству. За його словами, будь-які припущення прокурора щодо того, що його клієнт може впливати на свідків чи переховуватися від слідства, не обґрунтовані. Мало того, адвокат наголошує, що у згаданому магазині взагалі не мали права продавати алкоголь.
Щодо заборони заходити в магазин, де роз... реалізовуються спиртні напої. В цій частині варто відзначити, бо я був на слідчому експерименті, в тому магазині не реалізовується, немає дозволу на реалізацію спиртних напоїв. І якщо ми дослідимо відеозапис слідчого експерименту, там спиртних напоїв на момент проведення слідчого експерименту не було на прилавку. Вони убрали.
Ні, ліцензія є на продаж.
Ліцензія є на інший магазин. Я вже це питання вивчав.
Клопотання прокурора про арешт Олександра Радчука судді не задовольнили. Чоловік залишатиметься під цілодобовим домашнім арештом. Сам він спілкуватися з журналістами не хоче.
Ні. Дякую, спасибо.
Хоча у згаданій справі група слідчих із восьми людей і три процесуальних керівника обвинувальний акт по цій справі по ці пори не направили до суду. Олександр Радчук неодружений і ніде не працює. Мінімальний термін, який загрожує чоловіку – сім років позбавлення волі. Користі державі від того, що чоловіка закриють, є мало. Доведеться як мінімум витрачати бюджетні кошти, щоб його годувати у тюрмі. Зазначимо, що крадіїв горілки, на відміну від крадіїв бюджетних коштів, саджають швидко і на ура. Принциповість правоохоронців у таких справах вражає. Минулого року Маневицький районний суд виніс вирок чоловіку, який вкрав в місцевому супермаркеті пляшку горілки, яка коштувала шістдесят чотири гривні. Чоловік був раніше судимий і злочин вчинив на підпитку. Свою вину він визнав. Суд першої інстанції присудив йому майже п'ять років за ґратами. А у Луцькому міськрайонному суді нещодавно винесли вирок двадцятиоднорічному, раніше судимому хлопцю. Він вкрав пляшку горілки в одному з луцьких магазинів на вулиці Рівненській. Загалом хлопець отримав два роки і шість місяців за ґратами. Щоб засудити крадіїв однієї пляшки горілки, організовують цілі кримінальні процеси, у яких залучені правоохоронці, слідчі, прокуратура, судді. Подібні вироки роблять правоохоронцям хорошу статистику. Але чи велика користь від цього державі і чи вирішують ці вироки існуючу проблему? Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Продавав у селі марихуану та ще й облаштував удома місце для куріння наркотиків. Так вважають правоохоронці. Любителя травички три роки тому викрили у селі Переспа неподалік Рожища. Районний суд визнав чоловіка винним у розповсюдженні наркотиків. Йому присудили провести найближчі шість років у в'язниці, до того ж із конфіскацією усього майна. Але чоловік переконаний, що його спровокували.
Йому за тридцять років, живе у волинському селі Переспа. І там же вдома облаштував місце для куріння травки. Він ніби й не заперечує, що п'ять років вживав канабіс. Але чоловіка звинувачують ще й у розповсюдженні наркотиків. Мовляв, продавав їх то в самій Переспі, то біля школи у селі Копачівка. Чоловік незгідний, подав апеляцію. Правоохоронці повідомляли, що він нібито тричі продав наркотики знайомому свого товариша. Свідок каже, що коли був канабіс, то підсудний сам йому телефонував.
Під час розмови особа чотири говорив, що може дістати щось заборонене. Тоді свідок, який хотів побалуватися, запитав, чи може йому це дістати. На що особа чотири відповів: так, нема питань. Після цього особа шість подзвонив до працівників поліції на сто два і сказав, що особа чотири таким займається. Свідок зустрівся з працівниками поліції, і вони поїхали в село Переспа Рожищенського району. Зупинилися біля кладовища, де на свідка одягнули куртку з диктофонами, а далі на зустріч свідок поїхав велосипедом.
У вироці суду вказано, що поліцейські дали свідку сто гривень. Той купив травки і віддав слідчим разом з курткою і диктофонами. Сам обвинувачений запевняє, що не продавав наркотики. Мовляв, думав, що то його знайомий передав заборговані гроші.
Особа шість не просив продати йому наркотичний засіб. Вірніше, мова про це йшлася, але особа чотири йому відмовив. Коли особа шість дзвонив, щоб зустрітися, для того, щоб передати гроші, тоді й просив продати йому наркотичний засіб, але не кожен раз. При першій їх розмові по телефону особа шість просив продати наркотичні засоби, однак особа чотири йому відмовив. Далі особа шість говорив: давай щось придумаємо, а особа чотири казав: добре, але по факту на цьому все закінчувалось.
Чоловік вважає, що з боку правоохоронців була провокація. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У селі Острів'я Шацької громади до цього часу збереглося і навіть процвітає старовинне ткацтво. Через хату у селі стоять верстати, на яких острів'янські ткалі чуть килими на підлогу, рядна на постелі і навіть рушники та штори із різноманітними візерунками. Вироби волинських майстринь нещодавно побували на виставці у Німеччині.
Або втикається в цівку, а, а цівка втикається в човник, закладається.
Угу. Ага. Ага.
І тоді вже чепить.
Нічого собі.
Вона, бачите, як крутиться, щоб крутилося.
Угу.
Натиснула на підножку, щоб, бачите, така я стало, щоб видно було, куди ж кидати човника. І пішов човник. При, прихлопнула то ляда.
Угу.
Лядою прихлопнула. А тут то бердо. Як щоб з тієї сторони, то вже на другу підножку. На лівою. Вже з тієї сторони. А, а то клітка. Ну, міряємо такий, хто хоче ширшої, хто по два рази оттикає, хто вже собі як хоче, під, під, там підбирає тиї.
Угу.
То що тряпки ті, що хоче, ходимо, носим, носим, їм, їх поріжемо, ще й ходники начемо.
Угу.
І ходники по двадцять-тридцять літ ще лежать на підлозі. Але то що без ні, ні, ні коври, без Ге Ме О, все своє. Багато років воно так було закинуте.
Угу.
Померла моя мама, а та основа була. Основа не було. І в мене така подружка була. А я кажу, давай вичем ходники. І ми, ми з нею почали, на, накидали там в хати в її мами. І з того часу і вже всі стали до нас приєднуватися, всі стали знов ткати. Бо ті старіші вже так, як то дійшли люди, а ми так, як то вже нове те покоління. А після нас не знаємо, чи ще хтось буде є.
Ні, насправді ми не в музеї, і це не експонат, а цілком робочий ткацький станок, який примандрував у наш час від прабаби Лілії Верчук. Йому добра сотня років, але він може прослужити ще століття, а то й більше.
То основа береться і ляная, то нитки меланжової.
Угу.
Находники беруть і меланжовий, і просте ляноє, хто, хто і красять, і катушки, і десятий номер.
Угу. Угу. Угу.
Якщо нитка тончая, тут береться бердо щемкіше. А якщо нитка грубша, бере сивкіше. А сивкіше, значить, воно таке тросточки.
Угу. Угу.
Там ми вам покажемо дерев'яні такі тросточки є, бо то такий залізний, тим бердам теж вже їм може по сто п'ятдесят років.
Угу. Угу.
Ото, ото, о, о, оте.
Оце так? Екскурсію нам по цьому унікальному селі Острів'я провів фольклорний гурт «Острів'яночка». Саме жінки з цього гурту і тчуть за старовинною методикою килими і намагаються популяризувати стародавні місцеві ремесла. Ось, до прикладу, їхні вироби нещодавно побували на виставці у Німеччині. А ще острів'ян навідала делегація з Норвегії. Зараз ми знаходимося у хаті Галини Кузьмич. Світлиця, немов з картини, рідко де таке можна побачити.
Я зійду з полустанку на тиху стежину, Де знайома вербичка без мене зросла, і піду через поле квітучим роздолям до столиці дитинства, до мого села.
Сама штопала, ще як замуж вийшла, сама вишивала штори тиї. Так само то штопане, то вишити. Сама ткала на тому, на верстаті такому і ті салфеточки, і ті рушники, і подзорники, і наволочки.
А тяжко пташки ці виткати саме?
Ні, там накидаються, тільки закладати нитками не вельми тяжко, тільки треба шурупати головою, щоб не того, не попутати кольора і, і нитки, і все.
Ви?
А так не обикновенно, так як ходники, тільки на чотири тих ціпки, ходники на два ціпки, а то на чотири.
Лапки, на дві лапки і
На...
А, а хто вас навчив ткати?
подножки.
Матері вже покойні, ще в юності, що, ще були, ще, ще дівчиною була, то і ткали і радюшки так само, і, і ну все.
Угу.
І полотно, і, і для, на радюшки, як у нас кажуть, і, і на мішки, на, на все.
Бачите, які білки.
Ага.
Білочки, які є, виткані є.
Ага.
<laughs> Там білочки, там пташечки.
А то голуби.
Де ви берете оці малюнки? Де?
Там, от я ж наскільки
Самі, самі, самі.
Коли ще так,
То що самі писали, все записане по тому всьому є.
в зошитах на тому.
В зошитах є.
коли ще матері наші так
Угу.
Писали.
писали, писали, і зараз до нас воно перейшло.
Ще ти її зошити десь, якби по когось ти, що ткалі, що колишнє, ще ж воно є їх, ще плюсачихи свахи є, ще воно пописане.
В цій хаті не знайдеш купленого рядна, тут кажуть радюшка чи ходніка. Усе ткане та вишите.
Хати крок. Ото в райдугі називалася видніше.
В райдуги, так?
А бачите, тут така райдуга підобрана я, то вже називалася в райдуги.
Угу. Ага. Ваша бурка чия?
Мати, мамина. І вон, я її не перешивала. Вона яка, я не знаю, вона ж худа була, чого хіба вона перешила колись.
Угу, угу. А скільки їй років?
Ой, то всім там більше як по сто.
Так, всі вже. Матері вісімдесят вісім років, а то ще ж не мати ткала, а ще її мати.
Угу.
Може, сто буде, хто знає, може більше.
А ось ця хата належить місцевій пенсіонерці. Бабця зараз проживає з дітьми та онуками, а хату віддала ткалям. Тут розміщена снівниця.
А думає, що то таке?
Нитки з льону.
То називається снивниця. Сюди сниється ниточка отая, щоб потім її на верстаті ткати. Ото ляна нитка.
Це хата моєї бабусі. Ага. Бабуся Тетяна, вона зараз проживає зі своїми дітьми і з усіма внуками. І ми просто попросили оцей будинок в якості того, щоб нам показувати оці свої традиції і все. І коли недавно до нас приїжджали ото такі гості, оті волонтери з Норвегії, і ми їм також тут все показували. І я питала в сестрички своєї троюродної, тут вони, вони в мене тут три, вони в мене тут всі родичі, але безпосередньо в Юлі питала, чи можна взяти вашу хату, скористатися, то вона казала, я буду дуже рада, що, ну, ну, буду дуже рада навпаки, і мені дуже приємно, що я ті українські корні маю коріння, і що наша хата ще якраз посприяє трошки тим традиціям.
Старовинний одяг неодноразово хотіли купити колекціонери, але, як кажуть острів'янки, нехай їхній одяг поки що буде з ними.
Позбиралися дівчата у ліс по квітки. Порозходились по ліси, стали рвати цвітки. Порозходились по ліси, стали рвати цвітки. Всі дівчата рвуть цвіточки, а одна не рве. За милим вона скучає, що до війська йде.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Що до війська йде.
Більше про село Острів'я і про його унікальну культурну спадщину ви зможете побачити у програмі, яку готують наші журналісти. Ну а то всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру і шануємося. тридцять першого травня в Україні буде тепло, на півночі та заході переважно сухо, на решті території в окремих областях невеликі опади. На заході мінливо хмарно, трохи дощу у Карпатському регіоні. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, удень двадцять-двадцять чотири градуси. У східних областях дощі із грозами. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, удень двадцять-двадцять два.
На півночі малохмарно, температура повітря вночі близько одинадцяти градусів, удень дев'ятнадцять двадцять два вище нуля. У південних областях хмарно із проясненнями, дощ у Криму. Температура повітря вночі чотирнадцять п'ятнадцять, удень дев'ятнадцять двадцять шість тепла. У центральному регіоні малохмарно, температура повітря нічної пори десять дванадцять, удень двадцять двадцять три градуси тепла.